Вітаю, друзі, з вами Олександр. Сьогодні ми в Луцьку, сьогодні знову ціни, але ціни в нас будуть на мінівени. Чому саме на мінівени? Тому що люди, які обирають собі універсал, також можуть звернути увагу саме на мінівени. Вони є як сімимісні, так і п'ятимісні. І що, про що хочеться проговорити? Перше, це про ціни. Друге, як вони змінилися, наприклад, на ось такі Турани. Якщо ще два роки назад Туран коштував сім тисяч доларів, зараз, як ви можете бачити, за дві тисячі п'ятий рік сімимісний Туран на один і шість ем пе ай моторі, цінник п'ять тисяч шістсот доларів. Загалом непогана ціна для мінівена. Але давайте подивимось ціни. Не забудьте поставити ще великий палець вверх. Якщо можете, поділіться цим відосом, ми будемо вам дуже вдячні. Підписуйтесь на наші всі соціальні мережі, TikTok, Instagram, Facebook, вони будуть в описі відео. І погнали, подивимось ціни. Всім гарного перегляду, поїхали! Renault Grand Scenic, передні задні парктроніки, ціна вісім тисяч п'ятсот доларів, два літра бензин на автоматичній коробці передач в білому кольорі. Ось так автомобіль виглядає. Досить непоганий шкіряний салон. Кермо навіть не затягане, з цієї сторони не бачу, перешите воно чи не перешите. Але досить такий непоганий варіант. І так, це у нас Туран один і шість дизельному двигуні, двісті сімдесят тисяч пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, тринадцятий рік. Загалом теж непогано виглядає, досить такий вмісткий, комфортний мінівен. Один час катався на Шарані, Шаран мені досить-досить класно сподобався, і я б собі його колись купив, коли був би вже не молодим. Е, на Шарані двохлітровий мотор стояв у мене, коли я на ньому їздив, і розтрата палива на механіці шестиступці була чотири літри по трасі. Дивіться, тут ще ось такий кадік є, п'ятий рік, один і шість ем пе і, шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Також само непогані автомобілі, але страдають вони у нас корозією. Не знаю, тут буде, не буде. Ось бачите, дивіться в ці міста. Крилишко вже покрашене, капелька вже торчить. І там ви можете побачити, як воно все зсередини вже гарно виглядає. Тут так само. Ну, загалом, якщо знайти гарного кадіка, то, в принципі, автомобіль досить таки непоганий для себе. Ось тут, бачите, вже теж. Але цінник шість шістсот п'ятдесят, але пороги треба буде з часом робити ось такі каді. Ну і йдемо далі. Так, друзі, продовження по мінівенам. Ось такий у нас Volkswagen Touran, четвертий рік, один і дев'ять дизель, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, шість тисяч доларів. Шестиступка, механік. Ось так автомобіль виглядає, досить непоганий теж варіант для себе. Але їх дуже тяжко знайти вже таких років з оригінальним пробігом. І без проблем, ну, щоб по ним не було проблем. Також Opel Zafira, одинадцятий рік, один і сім дизель, сім тисяч чотириста доларів, ось в такому білому кольорі. Теж непогано, але її треба дивитися по форсункам та по двигуну. І ще одна ось така Зафірочка.
Дев'ятий рік, шість тисяч триста доларів, один і сім дизельний двигун. Загалом дуже багато представлено в Луцьку мінівенів. Якщо ви шукаєте собі мінівени, то треба їхати в Луцьк. На прошлих відосах Іван на прошлому ринку підібрав один мінівен, досить непоганий сценік. Зразу люди купили і поїхали собі додому. Друзі, не забувайте поставити лайк, лайк. Якщо ви можете поділитися відосом, нам потрібна ваша підтримка. Прокоментуйте відео, як вам ціни на мінівени. Взагалі напишіть, який би ви мінівен собі б хотіли купити та що вам взагалі подобається. Не забуваємо підписуватись на наші соціальні мережі. Підписуємося в Facebook, Instagram. В Instagram ви завжди бачите нашу роботу, разові огляди, замовлення під ключ. Все це ви бачите в Instagram. В Facebook так само це все дублюється. Кому зручніше Instagram, переходьте в Instagram. Кому зручніше Facebook, переходьте, підписуйтесь на сторінку в Фейсбуці. Ну ми продовжимо йти далі дивитися мінівени. Так, Renault Scenic, вісім тисяч сімсот доларів, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг, один і п'ять дизель, дванадцятий рік. Ну, я думаю, вам не треба пояснювати, як він виглядає, але давайте для вас обійду. Чорний колір, каратиш. <clears throat> Невеликий розхід палива по даному автомобілю. Досить часто за них питаєте, досить часто підбираємо такі автомобілі, тому що вони підходять більше для сім'ї. Знову ж таки, Зафіра. шість дев'ятсот ціна, двісті шістдесят пробігу, сім місць, один і шість бензин, десятий рік. Йдемо далі. Ще один тут у нас. Тут Сенік, Сенік Туран. Ось такий Сенік шість дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік, один і п'ять дизель теж. Ось такий більш старіший Сенік, восьмий рік, сім місць. У нас Grand Scenic, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шість сто п'ятдесят доларів. Туран, він мені подобається, досить таки непоганий автомобіль. Комфортний, гарний, вони є на гарних комплектаціях, як саме ось цей, ви бачите вже і на фарах, і парктроники присутні, задні, передні, гарний колір, один і шість літра двигун, тринадцятий рік, за ціною чотирнадцять сто доларів. тринадцять і вісім, щось тут пише торг, номер фіксує, можете набирати, сертифікат є, розмитнений сто відсотків, стан нового авто, повний фарш, оригінальний пробіг двісті двадцять вісім тисяч, автомат сухенький Д С Г сімдесят сім кіловат. В принципі, йому на один і шість мотора на механіці хватає, на автоматі теж потрібно хватати. Тут у нас двозонний клімат, передні підігріви, мультикермо круїз, звісно, автомат, вже велика навігація, непоганий стан салону. Ось так він виглядає. А тут воно якраз маркер чийсь чорненький. Ось так він виглядає. А тут триста шістдесят парктроніки. Досить довгий час Ну, як довгий, десь місяць-два я їздив на Шарані. Шаран мені двохлітровий, двохлітровий Шаран він мені дуже подобався. Чим він мені подобався? Перше, це розхід палива. По трасі десь чотири літри, чотири, три і вісім, три і дев'ять літра. Це при тому, що ти їдеш на ньому десь під сто кілометрів на годину. Комфортний, так, семимісний, семимісний, плюс шестиступочка, плюс круїз. Їдеш собі вообще без питань, не шатає, управляємось гарно. І рахую я його так само класним автомобілем для сім'ї. Ну, але, знову ж таки, шарани будуть більше по ціні, чим турани. І в нас шаранів досить мало представлено на нашому авторинку. Але якщо ви для себе розцінюєте ось такий туран на механічній коробці передач, він буде досить таки гарним варіантом. Так само буде гарний варіант, якщо на ньому буде двохлітровий двигун в парі з, автома-, з автоматичною коробкою передач. Ми йдемо далі. Тут у нас ось такий туранчик ще є. п'ять дев'ятсот п'ятдесят, теж на автоматі, четвертий год, один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Раніше ось такі автомобілі реально дуже класно, е, на них був дуже великий попит, люди їх купляли, саме семимісні на один і шість ем пе ай, не знаю як зараз, зараз на замовленнях таких автомобілів немає. В принципі, я пошукав би, досить таки теж цікавий автомобіль, якщо розглядати на один і шість ем пе ай, кинули собі газ, поїхали. Вони є на один і шість ем пе ай так само семимісні. Там десь покажу, я сьогодні бачив. Теж вони є на кліматі. Якщо дивитися саме цей варіант, він у нас на підігрівах, двозонна клімат, дисплей, автомат, круїз, все в ньому, в принципі, є. По трасі так само непоганий варіант, як за ці гроші. Якщо особливо дивитися в сторону один і шість ем пе ай, гарний варіант. В принципі, на круїзі кинув собі і поїхав далі. Безпроблемні варіанти, але вони... В чому їх мінус, ще повернуся. Думаю, для тих, хто собі дивиться турани, їх потрібно дивитися на корозію. Ось тут, бачите, це я не дивився його. Просто вам якби показую. Зразу, коли собі переглядаєте, дивіться на порожок. Чаще всього сюди вішають бризговички, щоб це все не показувати. Позаду, в принципі, проблем немає і ще потрібно дивитися. Тут ляду, не знаю, що там є, немає вже. Трошки побігав. Тобто корозія по ньому може бути так само. І тут от попереду вздуття є. Частіше всього так само крилишки на них замінюють, тому що, ось не знаю, буде видно, ну воно пофарбоване тут. І тут уже корозійні моменти теж вони всі присутні.
Ось саме по Туранам, по старим Шаранам ці мінуси є. Так що, коли будете собі вибирати такий варіант, дивіться уважно на корозію. Так, тут у нас ще один Сценік. Шостий рік, два літра бензин, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, п'ять тисяч чотириста доларів. От по Сценіку, по Сценіку таких проблем практично немає. А в них що є, це тільки буває піскоструй по заднім маркам. І на, і на тому все. Бувають негарні комплектації з панорамою. Як тут у нас безключовий. Частіше всього ці ручки красять, але тут вони у нас не прокрашені. Це їхня болячка, так скажемо. Тут у нас п'ятиступочка, бензин, шкіряне кермо, кліма, в принципі, достойна така комплектація за п'ять тисяч чотириста доларів. На, на нього теж ставиться газ і, в принципі, на газу досить таки непоганий варіант для себе. Йдемо далі. Volkswagen Touran за ціною дванадцять тисяч п'ятсот доларів, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті сімдесят одна тисяча пробігу. А ГРМ пише власник, що поміняний, без підкрасів, досить таки в гарному кольорі. Ну і по автомобілю, так як я вже казав, вони мені досить таки подобаються. Турани, шарани, комфортні, гарні сімейні мінівени. Ось так загалом автомобіль виглядає. Бувають різні комплектації, буває максималочка, він нарядненький, красивий. Ну, тут ми бачимо задні парктроніки, круїз-контроль, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, дисплей, мультикермо і простий тряпчаний салон за ціною дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Так, у нас ще один міні- мінівен, це у нас Mazda п'ять, чотирнадцятий-тринадцятий рік, сім місць, один і шість дизель, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, сто шістнадцять кінських сил на механіці. Досить таки комфортний мінівен. Тут у нас вже двері так само відкриваються, як в Кенго, вони у нас на салазках. Відкрили, залізли і поїхали. Е, машини ці теж трошечки страдають корозією, як всі е, інші Мазди, але досить таки непоганий мінівен. Ось такий мінівен колись підбирав теж для нашого клієнта. В принципі, людина е, довольна, так скажемо. Мінівени Renault Grand Scenic один і шість бензин, сім місць, шостий рік, п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів поряд. Логан один і шість ем пе ай, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, дванадцятий рік, шість тисяч сто доларів в білому кольорі. З дешевого сегменту, так скажемо, Opel Zafira один і шість бензиновий двигун, дві тисячі п'ятий рік, п'ять тисяч сімсот доларів ціна, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Е, кліма пише, або кондьор, електропакет, сервісна книжка, круїз, контроль. Ось так автомобіль загалом виглядає досить таки непогано. На перший погляд теж непоганий автомобіль для себе, але вже руль перешитий, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Volkswagen Caddy. дві тисячі одинадцятий модельний, дванадцятий пише власник, один і шість дизельний двигун, двісті двадцять шість тисяч пробігу за ціною одинадцять двісті п'ятдесят доларів. Без підкрасів, стеклопідйомники, сервісна книжка, бортовий комп'ютер, кондиціонер, круїз-контроль, все в ньому присутнє. Загалом, дуже гарний також варіант для себе, якщо ви хочете купити. А, хоча, ні, це оригінальний пасажир. Ось так він виглядає. Я знаю людей, що все життя практично їздять на кадіках і вони не хочуть загалом міняти навіть собі автомобіль. Але е, також автомобіль має ряд проблем. Так само в нього страдають арки, пороги, передні крилишки, корозію. Саме на цьому варіанті я такого, таких моментів не бачу. А, знову ж таки, тому що свіжий рік, а якщо ми будемо брати дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий, восьмий рік, там уже проблеми ось тут будуть. Тут, бачите, їх от немає. Загалом це дуже добре. Тут у нас кондиціонер, ну така слабенька, скажімо, комплектація і п'ятиступочка. одинадцять двісті п'ятдесят за Кадіка, і також мені цікаво, що ви можете сказати, краще брати Кадіка чи краще брати якогось Renault Grand Scenic на баси комплектації, навіть можна пошукати за дешевше. Йдемо далі. Так, у нас ще один Renault Scenic на дисках вже. X-Mod комплектація, написав власник, тринадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто три тисячі пробігу, одинадцять двісті доларів. Така комп-, не слаба ціна. Він у нас на панорамі вже йде. Такі от шкіряні вставки, ми бачимо, там уже у нас репнула одна вставочка. За ціною одинадцять двісті доларів. Ford S-Max теж представник мінівенів. Досить таки гарний надійний автомобіль, якщо ви будете брати його на дизельному двигуні, головне, щоб на ньому був рідний пробіг. І дивіться, за чотирнадцятий рік, за два і нуль дизель з пробігом двісті шістдесят одна тисяча кілометрів просять чотирнадцять тисяч доларів. Ну, але тут присутній дистронік адаптивний, адаптивне світло, старт-стоп, комплектація Titanium. Загалом дуже-дуже великий, на мій погляд, мінівен. Але такий мінівен приганяв з Європи і досить таки класний автомобіль. Ну, я брав на ручці, а тут у нас PowerShift. Е, комфортний, надійний, гарний автомобіль, якщо ви берете собі його на руці. На PowerShift я не можу вам рекомендувати даний автомобіль. Присутній фаркоп, присутні парктроники, гарна на ньому резина, чорний колір, сім місць. І ось так він виглядає. Так, ще один у нас Renault Scenic. Він у нас дві тисячі п'ятого року за ціною чотири п'ятсот п'ятдесят доларів, один і шість бензин, двісті тридцять тисяч пробігу. Состояние хороше, вся целая, пише власник. Досить непоганий автомобіль за Досить невеликі гроші, це в нас ціни чотири п'ятсот п'ятдесят. Колись в мене такий автомобіль був. Ну, не те, щоб сказати, що він е, класний, комфортний, але е, ми впираємось в ціну. За чотири п'ятсот п'ятдесят купити е, мінівен, то, в принципі, гарний варіант, так скажемо. Е, поряд ще у нас ще один міні-, мінівенчик, це у нас Peugeot п'ять тисяч вісім, п'ятнадцятий рік, десять двісті ціна, двісті сорок тисяч пробіг, один і шість на автоматичній коробці передач. Ось так він виглядає. За Peugeot я вам нічого не скажу, я в них, чесно кажучи, не сільон, але е, люди замовляють, замовляють чаще всього їх не під ключ, а по разовому огляду. І тут ще у нас ще один Сценік, не фарбований, на один і чотири бензиновому двигуні, сім місць, дев'ятий рік. Так, ось такий ще є Сценік, він передні, задні парктроніки, комплектація Bose, десять триста ціна, правда, такий сколишок ось тут присутній. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель в гарному, в гарному кольорі, безключовий доступ, Bose комплектація. Досить таки непогано виглядає салон. Ось так виглядає загалом автомобіль, вже він на дисках, на гарній гумі, фаркоп присутній, задні парктроніки, як я, як я вам вже попередньо казав. Досить непоганий варіант теж для себе, для сім'ї, десять триста доларів. Так, у нас ще один гарний мінівен, це у нас кенгурушка, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті дві тисячі пробігу, ціни немає, сім місць, довга база. Досить таки рідко попадають такі автомобілі в довгій базі, базі, але вони присутні. Ось так автомобіль виглядає, він уже у нас притонований і він, що немаловажно, сімимісний. А ціни немає, але я думаю, десь він буде більше, ніж десять тисяч коштувати. двісті дві тисячі пробігу на один і п'ять дизель. Так, і ось він красавчик, Volkswagen Sharan, за якого я вам казав, на якому я проїздив десь три місяці. Загально, загальний план автомобіля — це теж дуже великий мінівен. Ми бачимо передні, задні парктроніки по ньому вже на дисках. А, проблеми по корозії в таких роках, в принципі, ще немає. Це у нас чотирнадцятий рік, двохлітровий мотор, двісті п'ятдесят тисяч, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу на автоматі, сімимісний. Присутній також техогляд з Бельгії. Загалом дуже класний, комфортний мінівен. Я не знаю, він мені подобався, ну просто капець. Якщо б я брав би, я брав би собі, напевне, шаранчика. Навіть якщо вам здається, що він дуже великий, на ньому досить комфортно їздити як по трасі, так і по місту. В принципі, проблем ніяких немає. Ось так автомобіль виглядає. Він, звісно, більше, ніж Туран. Сім місць, давайте перейдемо, подивимось всередину. Мультикермо, невеликий дисплей. На Кондиціонері автомобіль, підігрівів немає, мультикермо, ще раз повторююсь, круїз-контроль, чотири електростеклопідйомники. Позаду місця в ньому досить багато, спереду теж все окей, на задніх рядах трішки місця, от, я не знаю, мені б не вистачало, але, слава Богу, на задніх місцях не їжджу. Фаркоп присутній, задній парктроник, як я казав вже, теж присутній. Загалом досить класний візуальний стан автомобіля. І брати його з пробігом двісті п'ятдесят п'ять тисяч, ну, якщо він оригінальний, можете брати, не боятися. Але знову ж таки, ціна. Ціни немає. Щось я розказав вам про машину, а ціни от немає. Ну, номер, я думаю, там зафіксований, можете набирати, якщо вам потрібен Шаран. До речі, це перший Шаран, який я бачу за сьогоднішній день на Луцькому авторинку. Так само ви можете проїхатись і на Шарані, і на Турані, і зрозуміти, в чому їх різниця. Якщо для вас різниці, в принципі, не буде, то беріть, напевно, собі Туранчик. Якщо ви хочете, якщо ви хочете мінівен побільше, звісно, треба брати Шаран. Поряд теж так само мінівенчик, чотири дев'ятсот ціна за п'ятий рік, один і шість бензин, двісті шістдесят тисяч пробігу, кліма, каталізатор присутній, круїз-контроль, безключовий доступ теж тут є. За чотири дев'ятсот всього-навсього. Ну, по сценіку безпроблемний автомобіль, якщо його реально знайти з оригінальним пробігом. Так, йдемо далі. І ось такі теж представники мінівенів. Це у нас Туран. Більш, е, два туранчика більш старіші. Це у нас четвертий рік за ціною п'ять сімсот доларів на один і шість ем пе ай двигуні, сім місць, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Такі автомобілі раніше дуже сильно користувалися попитом, їх люди брали, їх люди шукали, особливо сім місць на один і шість ем пе ай. Чому? Тому що сюди можна ще поставити газ і, в, в принципі, безпроблемний двигун. Вони також є на один і чотири, які ми не рекомендуємо до, до покупки. Але один і шість це загалом досить класний мотор, але треба дивитися, щоб він був не закоксований. А п'ять сімсот ціна, і тут, ну, я вам показував раніше теж порожики, треба дивитися, щоб крилишки були рідненькі, якщо ви хочете його взяти. Але це вже п'ятий рік. Тут зрозуміло, що якісь дефекти то будуть. Тут у нас комплектація без круїзу, але присутні підігріви сидінь передніх. Ось так загалом виглядає. Теж е, досить такий вмісткий мінівен. Гарний. Ну, на сьогоднішній день я б міг би його рекомендувати до покупки для себе вмісткий, гарненький, сімимісний мінівен. І поряд ще один Туран. Бачимо, тут трошки на бампері якась коцка, це все можна перефарбувати. Треба дивитися його також по кузову, по комплектації більш кращий. Тут у нас вже йде круїз, двохзонна кліма, передній підігрів сидінь, п'ятиступочка. І він у нас теж на один і шість бензиновому моторі ем пе ай. П'ятий рік, п'ять шістсот цінник, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, кліма, заправлена, сервісна книжка, два ключі, свіжо пригнана з Німеччини. Такі турани можна рекомендувати до покупки, якщо у вас саме бюджет до шести тисяч доларів. Тобто по ціні п'ять шістсот доларів за автомобіль, плюс перша реєстрація, це ще десь сто п'ятдесят доларів. Я думаю, якийсь торг мінімальний тут буде. Якщо машина реально в гарному стані, це мінус двісті, ну плюс-мінус він на п'ять і шість стане вже на виході на українських номерах, плюс якісь обслуговування, масла, фільтра зробити і, в принципі, можна їздити. Вмісткий, гарненький, візуально теж він мені подобається. Я на таких машинах проїздив також деякий час, приганяли їх дуже часто нашим замовникам, які раніше були з Європи. Там можна було знайти нефарбований гарний стан цього автомобіля. Зараз з кожним роком, звісно ж, п'ятий рік, вже їх менше, менше і менше. Ну а ми йдемо далі. Так, і ще один Renault Scenic, одинадцять двісті ціна, шістнадцятий рік, стан ідеальний, як завжди, один і шість дизель, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, шістнадцятий рік в білому ось такому кольорі, за одинадцять двісті доларів. І ми йдемо далі. Тут у нас поряд стоять Кенго. Кенго ці вже більш свіжіші, чотирнадцятий рік, ціна одинадцять і дев'ять, одинадцять тисяч дев'ятсот доларів на один і п'ять дизельному двигуні, сто вісімдесят тисяч. Volkswagen Caddy в ось такому гарному кольорі, дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік, пасажир, два літра газ-бензин за ціною десять сімсот п'ятдесят доларів, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Так, ну і далі ще додамо каблучки в огляд. Ось такий Renault Kangoo, дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті дві тисячі пробігу, дванадцять сімсот доларів. Шестиступка, не фарбована, оригінальний пробіг двісті дві тисячі. Загалом, вже з шістнадцятого року досить такий цікавий автомобіль, більш стильний на один і п'ять тому самому реношевському двигуні, який є абсолютно безпроблемним, якщо він реально з оригінальним пробігом. Хоча не такі, ось такого плану Kangoo зустрічалися у підборі з пробігом навіть п'ятсот тисяч кілометрів, але це є фактором того, що цей двигун дійсно надійний і можна для себе розглядати до покупки такий саме автомобіль. І ще одна Kangoo, яка чуть трішки старіша, дев'ять дев'ятсот доларів за одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Вона теж не фарбована і довга база. Кондиціонер, навігація, сертифікат присутній. В довгій базі їх не так багато, але вони є. Чомусь, коли нам їх замовляють саме в довгій базі, їх ні одної в інтернеті <laughs> немає. За довгу базу можуть попросити трішки більше грошей, Тут у нас ще парктроніки і фаркоп. Загалом теж непоганий автомобіль, хоч і роком вже нижчий. Тут він у нас на чорному салоні, круїза немає. Ну, такий загалом простенький на кондиціонері і все. Ось такий в білому кольорі за ціною дев'ять дев'ятсот доларів. Dacia Logan за ціною п'ять двісті п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, оригінал, пише власник. п'ять місць, один і чотири бензин, його теж можна віднести до більш дешевого класу автомобілів. Ну, не можна віднести, а він і є більш дешевий, як більш дешевий автомобіль. В принципі, безпроблемний. Деякі люди кажуть, що вони його взагалі не реком-, не ремонтують. Тобто от він їздить, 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 і так вони його <laughs> продають. І якось отак от. Досить такий місткий, гарний. Та його можна купити десь десятого-дванадцятого року, отако до шість тисяч вообще спокійно. Гол-, головне, треба дивитися по пробігу, по сервісним документам, якщо він пригнаний з Європи, тюф або якісь підтвердження по пробігу. Друзі, ну як ви бачили, що мінівени на Луцькому авторинку є, є. Тут досить багато їх представлено, досить багато варіантів можна купити для себе, але всі автомобілі, які ви оглядаєте, їх треба перевіряти. Перевіряти як по базам, так перевіряти комп'ютером, товщиком, напевно, що обов'язково. Для когось це, е, немає лакофарбового покриття, немає якоїсь проблеми, але для себе я б перевіряв би і не хотів би купити автомобіль з тонною шпаклівки. Ось таке відео. Дякую всім за перегляд. Обов'язково напишіть в коментарях, який би мі-, ви мінівен купили для себе. Досить таки цікаво, що зараз от більш всього актуально на ринку і що хочуть люди. Всім гарного дня, ми погнали працювати для вас. Ставимо лайк, коментуємо відео. Поїхали далі.